Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадро Гараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні буде відосик про продаж і доставку цього квадроцикла по Київській області в Яготинський район. На ваших екранах король вечірки. Значить, і в принципі, король, напевно, один із кращих малокубатурних квадроциклів початкового рівня — це Linhai M сто п'ятдесят. Значить, хто потрапив на цей канал випадково, хто потрапив на мої відео випадково, рекомендую вам перейти на головну сторінку мого YouTube каналу. Я з дві тисячі шістнадцятого року займаюсь прокатом квадроциклів. І, відповідно, на протязі всього цього періоду, доки я займаюсь прокатом квадроциклів, друзі, я знімаю відосики про квадрики, про їх особливості, про їх слабкі місця, про їх поломки, про їх тюнінг. Я займався прокатом і я шукав шляхи, як зробити так, щоб техніка працювала, не сходила з маршрутів, не було поломок, щоб був максимальний ресурс. І всіма цими знахідками я ділюся в своїх відео. Більше ста п'ятдесяти відео про різні моделі квадриків. Тому переходьте на головну сторінку. <laughs> Сподіваюсь, ви знайдете щось цікаве для себе. Так, а тепер коротко про те, що ми сьогодні продаємо і що будемо доставляти. Так, це сто п'ятдесяточка. Топовий квадрик серед квадриків сто п'ятдесят двісті кубів. Дуже проста, вже перевірена часом, надійна, невибаглива і найдешевша конструкція. Просто зручніша і простіша, ніж Linhai M сто п'ятдесят, нема нічого. Це топор. Просто топор. Значить, в принципі, техніка з заводу першопочатково дуже якісна, але для того, щоб вона служила, вона вимагає деяких допрацювань. Значить, квадроцикл прийшов з заводу, ми його зібрали з заводської упаковки, значить, але зробили ряд деяких допрацювань обов'язкових. Про ці допрацювання дехто не розповідає, дехто не пояснює і дехто вам не радить взагалі цього робити, але ми це робимо. Значить, ну, почнемо зі збірки. Значить, під час збірки ми контролюємо затяжку кожного вузла і агрегата, буквально кожної гайки. Е, все протягується, все промазується, тому коли ви замовляєте квадрик у нас, ви отримуєте повністю зібране допрацьоване шасі, ви можете сміливо сідати і їхати і не боятися, що у вас щось відпаде. Відсотків дев'яносто, напевно, кріплень по квадроциклу, по-новому, якщо їх взяти, вони не дотягнуті. От е, майте таке на увазі. Рухаємося далі. Підвіска передня шкворенева, вона вимагає змазки. Якщо бачите, оце синя смазка, передні шкворені зашприцьовані. У нас протягнуті кріплення амортизаторів, верхні, нижні, у нас протягнуті кріплення е, рычагів, там де стоять селенблоки, у нас протягнуті кріплення рульових наконечників, у нас протягнуто кріплення переднього підрамника, на який кріпиться безпосередньо сам багажник, ну і так далі. Ми добрались до кріплення абсолютно всього, вплоть до кріплення елементів пластику. Тобто все оце у нас протягнуто. В обов'язковому порядку ми міняємо масло в двигунах. По заміні масла в двигунах і чому це треба робити на новому квадроциклі, в мене є окрема рубрика, окремі відео, рекомендую вам ознайомитись, я думаю, ви будете здивовані. У нас одразу на новому квадроциклі замінений допрацьований повітряний фільтр. У нас допрацьована система впуску і рециркуляції картерних газів. Деякі елементи викинуті, просто викинуті на новому квадроциклі для того, щоб він працював краще. Це досвід, якого не має ніхто, а ми маємо його завдячуючи тому, що шість років експлуатуємо квадрики в прокаті. Ми знаємо їх слабкі місця, тому ми їх покращуємо. Так, ну і що, напевно, з основного це проводка. Значить, кому цікаво, у мене є окремі відео про збірку квадроциклів, ви можете відкрити і подивитись, що з заводу тут вся проводка висять просто гірлянди. Проводка від фар висить тут. Отут на цих кронштейнах розташовані різні електронні блоки. Коротше кажучи, проводка серйозно допрацьована, проводка піднята, вона занесена в спеціальний короб під капотний простір, сюди ж перенесений сигнал, електронний обмежувач обертів, ну і так далі. Те саме по проводці у нас зроблено в задній частині. Якщо видно, зараз нічого не кидається в очі. Проводка від задніх ліхтарів також піднята максимально під пластик і розкладена по рамі, зафіксована. Ніде нічого не бовтається. З проводкою проблем не буде, вона не буде перетиратись, не буде коротити, ну і так далі. Коротше кажучи, квадрик передаємо повністю в бойовому стані, готовому до обкатки, готовому до експлуатації. Техніка Linhai дуже крута, і вона ще, ну, недооцінена нашими користувачами в Україні. Я сподіваюся, що через декілька років люди зрозуміють, що це топчик, і по якості, по виконанню воно давно вже поруч з світовими брендами Yamaha, там, Kawasaki, B R P, ну і так далі. Єдине, що вам потрібно знати, друзі, це те, що експлуатація квадроциклів, вона трохи відрізняється від експлуатації легкових автомобілів. Легкові автомобілі, вони пересуваються по дорогах, по асфальту, по бетону, де майже немає пилу. А квадрики, друзяки, ви всі ганяєте по бездоріжжю. Пил, вода разом з брудом, з піском, сирість і так далі. Це все називається тяжкими умовами експлуатації. У інженерів є таке визначення – тяжкі умови експлуатації. Якщо вам цікаво, загугліть про тяжкі умови експлуатації. І ви зрозумієте, що в тяжких умовах експлуатації техніка, яка експлуатується, вимагає більш частого сервісу. То якщо ви це збагнете і будете частенько обслужувати квадрика, складного нічого нема. Поміняти масло, поміняти повітряний фільтр і промазати підвіску, у вас питань з ним не буде. Ну, власне кажучи, ми в прокаті цього добились, що у нас останні декілька років взагалі поломок не було.
Просто робити вчасний сервіс, вчасне Т О. Отака двіжуха. Сподіваюсь, інформація вам цікава. А я зараз завантажую квадрик уже близько шістнадцятої нуль нуль. У мене готове все для його завантаження. Значить, і будемо вести його вести поруч. Тут близько п'ятдесят кілометрів мені потрібно зробити. Але вивантажувати буду, напевно, вже вночі з ліхтариком на лобі. Сподіваюсь, получиться щось засняти. Сьогодні я робив доставку ще одного квадроцикла Linhai триста в Полтавщину, в Полтавську область. То там засняти процес вигрузки і передачі клієнту не вдалося, бо вивантажували біля об'єкту, який не бажано знімати. Ну а тут сподіваюсь, що буде змога зазняти щось цікаве для вас. Отака двіжуха. Ми на трасі Київ-Харків, зараз будемо звертати в села. Що там на годиннику? сімнадцять тридцять дев'ять. Ну, хвилинок двадцять ще й будемо на місці. Нас уже чекають. Значить, яка історія? Квадроцикл на подарунок батько купив синові. Зараз десь будуть його ховати, бо сьогодні дев'ятнадцяте січня, а день народження, я так зрозумів, першого лютого у сина чи що. От, власне кажучи, десятилітній парубок скоро стане власником дуже крутої пацанської речі. Так, ну сподіваюсь, двіжуха, історія з доставки вам цікава. Якщо цікаво, то залиште якийсь коментар під цим відео, чи плюсик напишіть, чи ще щось, якусь реакцію. Це допоможе мені зрозуміти, чи треба такий контент, чи треба такі відосики знімати, чи ні. Так, друзяки, ну що, ми вже приїхали на подвір'я до нових власників квадроциклу. Зараз будемо вивантажувати.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Я Руслан.
Толя.
Будемо знайомі.
Зараз відкрию я ворота.
Ага, давайте.
Включили вже генератор.
А я поки розпаковуюсь.
Да, і запись дасте, ми раз, щоб е, бо в мене фашист на, на вікні.
Дозор, да? Я понял, хорошо. Така ж історія, як в, як в Івано-Франківщину я відвозив квадроцикл. Також по ночі вигружали квадроцикл, ховались від дітей, без світла вигруж-, вигружали по ночі. І також я прямо в гараж заїжджав, і тут така ж історія, від дитини ховають, бо квадрик на подарунок.
Хорош?
Хватить, хватить.
Добрий вечір і вам.
Добре. Кажу, каже, а що нам привезуть? Кажу, міндобриво привезуть на поля.
Ага. <laughs>
Ще в хазяйстві не було такого чуда.
Буде. Так.
Агрегата.
Це таке буде. І йому, і вам.
Та ні. У нас двохкольосних хватає, а такого ще.
Так і що? Та я думаю, ви, якщо треба, переставити його десь потім, да?
Да, ми зробимо.
То, то вже, то вже без питань.
Ми Там йде.
Добрий вечір. Вітаю вас з приобретенням. Е, що, коротенько показати, розказати, чи ви знаєте?
Розкажіть. Та ми то знаємо, у нас і Вайпер сто двадцять п'ять кубовий є. Ну, розкажіть, якщо не дуже спішите.
Принципіально, замок зажигання.
Ну.
Перше положення включає зажигання, друге положення включає світло.
Ага. Ага.
Ближній, дальній переключаються вже тут.
Я понял, понял. Ближній, дальній є.
Все. Значит, для запуска, естественно, включили зажигание, нажали тормоз або лівий, або правий.
Угу.
Тобто тільки з вижатим тормозом він заводиться. Ну і кнопка старт на мототехніці на всій обозначення отаке має, кругла стрілка з молнією. Нажали на тормоз і на цю кнопку. Все. В принципі, він заводиться на передачі. Трошечки погріли.
Ага, і поїхало.
І воно поїхало. Да. Що тут?
Так.
Поворотники, в принципі, ну це ясна справа, це все працює.
Я понял. Сигнал. А тут що?
Значить, що основне? Це коробка передач.
Я ж оце хоч перебив вас, хотів попитати, я бачив відео, що ви кажете, що як, наприклад, назад, щоб заглушити, так само робить, чи...
Вона... Це в книжці так написано. Ясна справа, що кожен раз, щоб переключити назад, вперед, глушити ніхто не буде.
Коротше.
Ми всі ліниві, і я теж. Значить, коробка без синхронізаторів?
Ні, ну так же вона й не накрилася, це ж таке, надо будемо додержуватися.
Ні, ні, ні. шість років, шість років прокату. шість років прокату. Принцип простий. Коробка без синхронізаторів, поэтому синхронізацію каждый раз после переключения.
Вона не, вона не важко, він должен би подужати.
Е, Синхронізацію кожен раз після переключення робимо вручну. Значить, інструкція взагалі каже заглушить е, квадроцикл. Переключили ви, наприклад, передачу, да? І після цього.
А, щоб клацнуло, да?
Да, да, оце так написано в інструкції. Але ми з вами так не робимо. Ми з вами переключили передачу. Ну, я покажу вам, як це відбувається. На заведеному двигуні, да? Робимо невеличку перегазовку до того самого щелчка. Плавненько. Головне, плавно набирати оберти. В принципі, зараз зараз включилось чітко, без щелчка. Буває таке, що переключили і все включилось чітко. А буває таке, що є оцей, оцей щелчочок. Наша задача якраз зробити плавну синхронізацію, різко не газувати, бо коли ми різко газанемо, шестерні можуть не войти в зацеплення, бо синхронізатора нема.
Його і, і копцей.
І війдуть в зацеплення, да, на великій скорості, раз, другий, третій стукне, і можна повредити або корпус коробки, або вали.
Та понятно. Не бажано так газувати. Ну, щоб переключитися, треба ніжно плавно газу дати.
Да, переключились, плавненько дали газку, воно вийшло в зацеплення, після цього навалюємо.
Що там по маслу? Чи і
Масло зараз, масло зараз поміняне. Перша заміна у вас десь на сто сто двадцять, там, ну може сто п'ятдесят кілометрів наїздите, да. І
заливати хаду?
я останнім часом використ...
Я надивився відео, то я ж і казав.
використовую хада. Може у вас там, ну, знаєш, для сільгосптехніки, може у вас є своє масло, хороше, провірене.
Та ні, ну це там скільки літру, да? Даже нема.
Да, да, да.
Ну так можна і, і хаду купити, якщо треба.
Ну да, ну там воно щас, щас на нього там ціну опустили взагалі, там щось двісті вісімдесят гривень воно по акції коштує, чи що. Ну, смішних грошей, воно
Це нейтрально, це за назад і, і вперед, і все.
і вперед, да. Задній тормоз, передній тормоз.
Передній.
Все елементарно. От,
Стартер на цій стороні тепер, да? Ну, кнопка.
да, тут, тут нічого не включається.
А що це за це?
Пульт.
Це на
Оце газ, оце газ, да.
Газ, газ, газ.
Отут ось є болт, значить, якщо дитину саму будете відпускати, він закручується і тим самим обмежує натискання.
А що, наприклад, зробити, щоб двадцять їхав, да, там, чи
оборотів не дода.
Ну, при, примерно, да.
п'ятнадцять, щоб, щоб він не...
Да, да.
Не дохолод.
Бо ми йому теж купили прошлого, от наче самоката електричного.
Угу.
Ну він, поки ми дивимося, він їде десять.
Угу. Угу.
А тоді, як ми одвернулися, він уже їде, скільки він біжить.
Так, отут.
Ага, шкварня про цей.
Шкварення і дві втулочки, верхня, нижня, да. Воно зашприцоване. Ну, я не думаю, що ви тут сильно по болотах, по воді будете їздити.
Та ні, ми не, ну.
Хоча б там раз в п'ятсот кілометрів будете шприцювати.
Та я поняв.
Десь на п'ятсот кілометрів в ідеалі тут ось шплінти стоять, достать їх і піджать.
<clears throat>
Е, воно...
Короче, крутну, ну, розштопорить, да, і, і піджать гайку трохи, да.
Да, і піджать гайку. Тут, да, тут, да, да, да. Бо м, появляється люфт, вони рознашуються втулочки. Просто підіжмете і все, воно люфт вибере.
А що ви перероблювали ззаду?
Ззаду, ззаду, значить, на них на...
Дивися я. Ви зробили цю масльонку, да? Чи там вона йде з заводу?
Вона, вона й була. Справа в тому, що е, масльонка проварена нерівномірно. Якщо взяти, що це масльонка, то вона проварена почти повністю, а отут спереду, ну, через один квадроцикл реально, таке, як зубочистку можна вставити.
Ага, дать воно. Я понял.
І ось вона тавотниця, ось її видно. Ось вона.
Ага, де її сюди.
І коли хочеш зашприцювати, смазка до втулок не доходить, до лівої, до правої не доходить, а вилазить через оцю малюсеньку, блядь, пісюлечку, вибачте.
Да нічого страшного, ми.
От, тут такий...
Тут желізо як виведе, так не тільки такі ці.
Да, да, та дружина пішла.
А що це? Да, дружина пішла. А з цепком, що його як там промазувати, вимивати, чи як?
Е, він, він в заводській смазці, її там, ну, до першої заміни масла.
Сідушка ззаді, там ти ж питай, бо будемо куди.
Сідушка ось тут така штука.
Сідушка фіксатор.
Крючки оці направляються сюди.
Ага.
Під оці дві пластини.
Я понял, понял це.
Направили. Не, не, не дорожні, не для асфальту, не для бетону. Ну і взагалі це не дорожна техніка. Там на, на наклейках на кожному квадроциклі написано не для використання на дорогах загального користування.
По грунтовке, в общем.
Для лісу поля.
А вообще, сколько такой скат стоит?
Е, около ста доларів. Щось три шістсот, здається, останній раз замовляли ми.
Коротше, якщо не знайдемо, можна обращатися, ви закажете нам, да?
Ну, а так, если по полю ездить.
Да, да, да. Ну,
А вы сами с Пере- в Переяславе, да?
Бо це ж так.
да.
Бо так же ж не буде, буде ж і на трасі їздить, ну. Да ні, буде вчитися зразу ось отут у нас діляночка ще є на.
О, ну на поле вот туда и вперед сзади навстречу.
Хай там ще учиться.
Ну, отаке.
Все.
Да, неплохо.
Спасибо вам.
Добре, да.
Вітаю, бережіть себе.
Спасибо.
Будемо, я друг на зв'язочку.
Сину привіт, хай дивиться відео, якщо що, пишіть, дзвоніть.
Да. Хорошо.
А я думаю, що у вас буде все хорошо.
Это такие ребята, что будет все нормально.
Да, я, я поняв, що тут все буде хорошо.
Спасибо вам большое.
Будь ласка. Так, все, я погнав. Ще раз гарного вечора.
Да, добре. Ви не блудили, все нормально, доїхав.
А? Та нормально, навігатор включив, воно ж темно, не видно взагалі нічого.
Та що там ж і світу немає, связь погана, я вже й виїхав, думаю.
То... Да, да, да. Все, огонь. На все добре, гарного вечора. Отака двіжуха. Квадроцикл в надійних руках. Ну а ми повертаємося додому. Зараз забираю дружину з роботи і відпочивати.